Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги магнітний наконечник для макету нігтів. Робоча підставка з п'ятьма магнітними наконечниками – це корисний інструмент для манікюрних майстрів та початківців. Підставка може утримувати та відображати кінчики нігтів для практики нейл-арту або демонстрації кольорів лаку для нігтів. Кожна підставка має розміри десять з половиною на сім сантиметрів та виготовлена з міцного пластику з магнітною поверхнею. Набір доступний у різних кольорах. Підставки також мають притискну конструкцію, яка дозволяє їх легко кріпити та знімати з будь-якої поверхні. Пропонуємо до вашої уваги захист на нігті для манікюру. Захист для нігтів включає набір із двадцяти шести елементів та є важливим інструментом для досягнення ідеального манікюру. Набір доступний в десяти різних розмірах, що забезпечує зручне та надійне прилягання до будь-якої форми нігтя. Вони виготовлені з м'якого та гнучкого силіконового матеріалу. Цей набір для захисту нігтів ідеально підходить для тих, хто хоче зробити французький манікюр професійного вигляду або ж просто зберегти свої нігті чистими під час фарбування. Пропонуємо до вашої уваги декоративні блискітки для нігтів. У набір входить сорок вісім різних коробочок з блискітками різних форм та кольорів. Змішана палітра кольорів включає різноманітні відтінки, які додають виміру та глибини будь-якому дизайну нігтів. Вони легко наносяться та їх можна використовувати з лаком, гелем або акрилом. Завдяки своїй універсальності їх також можна використовувати для боді-арту. Завдяки цьому набору ви зможете створювати найрізноманітніші образи.
Пропонуємо до вашої уваги пилозбірник для нігтів. Даний пилозбірник – це потужний інструмент для манікюру, який ефективно збирає нігтьовий пил та сміття. Він оснащений вбудованим фільтром, який вловлює пил та запобігає його вдиханню або поширенню по кімнаті. Він має велику потужність та тихо працює, що робить його ідеальним доповненням до будь-якого салонного чи особистого догляду за нігтями. Компактний розмір та портативна конструкція спрощують зберігання та транспортування. З цим пилозбірником ви зможете насолоджуватися чистішим та здоровішим нейл-артом. Пропонуємо до вашої уваги практичний дисплей для накладних нігтів. Даний тримач ідеально підходить для організації кінчиків нігтів за кольором та дизайном. Дисплейна полиця виготовлена з міцного пластику, що робить її надійною та довговічною. Палітру дуже легко зняти та знову прикріпити до кінчиків нігтів, що дає змогу зручно практикуватися та відображати кольори та малюнки нейл-арту. Її також можна використовувати для змішування та поєднання кольорів. Це необхідний аксесуар для тих, хто хоче вдосконалити свої навички в манікюрній справі. Пропонуємо до вашої уваги щітку для видалення пилу з нігтів. Даний набір із десяти акрилових щіток ідеально підходить як для професійних, так і для домашніх майстрів. Представлені в різних розмірах та кольорах. Вони виготовлені з м'яких синтетичних волокон, які дбайливо впливають на нігті та кутикулу. Ці акрилові щітки відмінно підходять для видалення пилу та сміття, а також для створення складних малюнків та візерунків на нігтях. Їх легко тримати в руках, тому вони забезпечують точний контроль під час застосування.
Пропонуємо до вашої уваги гель-лак для нігтів. Даний лак забезпечує довготривалий та стійкий до відколів манікюр. Він простий у нанесенні та доступний у різноманітних кольорах та покриттях. Лак висихає під ультрафіолетовою або світлодіодною лампою та зберігається до трьох тижнів, не сколюючись та не вицвітаючи. Гель-лак ідеально підходить для тих, хто любить нарощувати нігті вдома та хоче отримати салонний результат. Він є ідеальним вибором для довготривалого та красивого манікюру. Пропонуємо до вашої уваги акрилову прикрасу для нігтів. У даний набір входять акрилові квіти різних розмірів, що дозволяє легко створити унікальний та індивідуальний образ. Поставляються в зручних пакетиках, завдяки яким їх дуже зручно зберігати. Набір універсальний та може використовуватися для різних випадків, від повсякденної прогулянки до особливих заходів. Різноманітні кольори та форми пропонують широкий спектр можливостей дизайну, дозволяючи вам підійти творчо до свого нейл-арту. Завдяки плоскій формі будуть надійно. Пропонуємо до вашої уваги акрилову прикрасу для нігтів. У даний набір входять акрилові квіти різних розмірів, що дозволяє легко створити унікальний та індивідуальний образ. Вони зберігаються в зручній коробочці, що полегшує їх упорядкування. Набір універсальний та може використовуватися для різних випадків, від повсякденної прогулянки до особливих заходів. Різноманітні кольори та форми пропонують широкий спектр можливостей дизайну, дозволяючи вам підійти творчо до свого нейл-арту. Завдяки плоскій формі будуть надійно триматися на нігтях.